Мільярди гривень для українського бюджету. Запорізькі підприємства Метінвесту минулоріч традиційно справно сплачували усі податки. Цим підтримують країну у воєнний час, навіть попри виробничі проблеми.
Ми змінили ланцюги збуту, ми змінили логістику. Але єдине, що залишилося незмінним, це підтримка країни, підтримка рідного міста. У 2022 році ми перерахували в національні бюджети 3,4 мільярдів гривень. 820 мільйонів гривень перераховано в місцеві бюджети.
Ці гроші, зокрема, йшли на утримання Запоріжжя, на зарплати лікарям та вчителям, на усунення наслідків ворожих прильотів.
До прикладу, на медицину виділяється 440 мільйонів. Якщо говорити про групу компанії Метінвест, то ті надходження, які не дійшли, це фактично забезпечення двох бюджетів медичної сфери в місті Запоріжжя. Або, до прикладу, з бюджету має бути виділено 714 мільйонів гривень на підтримання обороноздатності, тобто це допомога всім військовим формуванням, військовослужбовцям, плюс забезпечення захисту цивільного населення, тобто укриття, ТІЦи і всі пов'язані з цим питання. То на це в Запоріжжі має бути виділено 714 мільйонів. То якщо говорити про надходження в 820 мільйонів, то фактично всі ці податкові надходження покриють ці витрати.
До того ж, запорізькі підприємства групи Метінвест продовжують активно допомагати військовим, медикам та людям, які були змушені покинути домівки через війну.
Ми надаємо стабільну та масштабну допомогу Збройним силам України, переселенцям, медикам та людям з деокупованих територій. Підтримуючи один одного, ми підтримуємо країну.